Час від часу все-таки певні світлофорні об'єкти залишаються без живлення. Це пов'язано з тим, що резервному живленню потрібен час, щоб зарядитися, там кілька годин, і відповідно також він потім працює в районі 4 годин. Якщо світло є 3 години через 6, то не завжди його вистачає. Та? Тому, попри те, що на всіх основних перехрестях встановлені резервне живлення, все-таки час від часу навіть основні перехрестя випадають. Ми розуміємо, що ситуація і надалі буде погіршуватися, тому розглядаємо зараз можливість до встановлення додаткових пристроїв резервного живлення. Наскільки воно буде дієве в умовах зими, трішки буде дієве. В умовах зими акумулятори працюють менше, і швидше за все в умовах зими відключення будуть ще довшими. Тому, власне, муніципалітет робить усе можливе для того, аби забезпечити безпеку дорожнього руху.